Вітаю! Друзі, ну збираючи від заморозку, ми розповідали, що зірвали весь, ну не весь, майже весь перець, старалися, по крайній мірі, і помідори там. І знайшовся в нас ще такий ось один сорт, дружина виписувала, воно було погано підписано, і ми не звертали увагу. Ось такий перець, який нам ось дуже сподобався, ось дивіться, називається він малинове серце. Ну, дійсно, дійсно, воно серце, дійсно малинове. Дивіться, які, які чудові, чудові плоди. Ось бачите, як, як малина. Дуже-дуже, дуже красивий. Ну, зараз глянемо, який він всередині. Я думаю, ну, ось така нормальна стіночка, такі щільненькі. Дивіться, фарширувати просто, просто чудовий, чудовий перчик. Так що, да, на смак, ну на смак, що на смак? Солодкий, смачний. Тому, друзі, зверніть увагу на такий перчик, називається малинове серце.